Ай. У нас тут черговий не гайд. Цього разу мене змусили пограти Lightning Warp. Yep. Добре, що недовго. Ну, побачите, як це було. Так от, да. Замовили мені такий чудовий скіл під назвою Lightning Warp. Я зразу сказав, готуйтеся до епілепсії і цього всього американських горок. То що це в цьому плані гірше флікера, від чого люди часто плюються, що це флікер туди-сюди дергає тебе і нічого не понятно, що робиться. Так от, тут це ще гірше виглядає і відчувається в цьому плані. Тож тут взагалі нічого не понятно і грається він теж гірше. Я зразу знав, що я цим чаром довго грати не буду, то я просто так зробив білд, показати, що ну, якщо сильно хочеться, то можна. Я приліпив йому імпульсу, щоб клірилось нормально. Ну, я буду детальніше там розказувати, коли білд покажу, ну це, якщо що ви бачите на екрані, що я блінкаюсь туди-сюди, вбиваю якогось моба, імпульса хлопає, там експлодить мобу в решту кучі і типу більш-менш нормально. Але оскільки я знав, що я не планую сильно ча- ця... е, чаром цим грати, то да, я навіть не планував серйозний якийсь чарактера, дефенсив нема на цьому чарі, я просто пригав туди-сюди і бив мобу, і це було достатньо весело, але добре, що недовго. Ну, як ви можете бачити, кажу, він, якщо хтось захоче цим білдом пограти такого типу, це можна зробити. Просто сюди треба трохи дефенсив приліпити. У мене literally ноль. У мене три лайфа і нуль решти дефенсив. Ні блока, ні евейда, ні макс резистів, ні супрешена, по-моєму, навіть нема. І от таке трапляється, буває, да. <laughs> Так що це таке діло, що вмирав я від любої тички, яка мене хитала. Фейлив карти я не дуже часто, тому що мене хитало не дуже часто щось. То що, як ви бачите, моби вмирають більшість раніше, ніж я. Але інколи бувало. Я скажу, що я вмирав десь раз чи два за карту при такому сетапі. Тобто, якщо зробити чуть-чуть більше дефенсив, ну прям чуть-чуть, десь там чотири лайфа зробити, чи там якогось ще тисячу шилда рандомного накинуть, але тоді треба буде з мною проблему вирішити, то я думаю, що ви навіть вмирати майже не будете на чистому мапінгу. Для босінга якогось чи tier сімнадцять, понятно, треба більше всього добра. Ну да, це таке. Ну, а так кажу, в цілому цей білд був просто мені замовили і сказали: "Грай". Я такий: "Ну окей, нате, дивіться, отак можна, але так, краще не треба". То грати можна, і босінг D P S більш-менш нормальний є. Це я зробив сюркастер, у нього нодики демеджа багато дають, там потім детальніше покажу, розкажу, як і наше, і чого. Ну да, демедж навіть вийшов більш-менш окей, я там використовував не тільки Lightning Warp на босінгу, там ще у нього можна замітити мене на міні-барі, в цьому скіл-барі, о, міні-барі. Orb of Storm і Galvanic Field, є такий скіл, хто багато хто може не знає, але вони теж D P S додають на босі, що в результаті вийшов окей D P S.
Але кажу, defensive нуль. Тобто таким навіть таким сетапом можна вбити босів, але ви можете, маєте просто доджити все. То що don't get hit, defensive нема. Ну, а для мапінга чуть-чуть більше дефенсивів можна мапитися, якщо вам оце, що на екрані робиться, зараз вам подобається, то ну, таким чином можна мапитися, і це буде бистрий дуже мапір, прям дуже бистрий. Швидше складно зробити буде. Лутать, правда, неприємно, але це вже окрема історія. Але я б не рекомендував, і я не знаю, хто хоче таким грати. Ну, ось так можна, якщо хочеться. Діло ваше. Поїхали тоді дивитися, як це я робив цього персонажа. Ось такий у мене персонаж. Ось так він кастує. Ось так я роблю. Брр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 rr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  І це все, тобто, для того, щоб швидше переміщатися, вам треба movement speed. Це не обов'язково, але чим більше, тим краще. Ну, на це не сильно впливає. Cast speed, тобто cast time впливає, як, як довго ви кастуєте. І в нас оцей нодик дає п'ятдесят more cast speed а, що і сюди, де можна cast speed, там можна набрати ще. Так що да. І Reduce Duration ще дуже важливий такий є. Ну, на самому гемі є Reduce Duration навіть. Е, да, сорок вісім Reduce Duration на гемі. І я ще на дереві брав. Тобто три, час-, три частини є в цього скіла. Це cast speed, це Reduce Duration робить, і це Movement Speed бажано мати. Movement Speed найменш важливий, але все одно теж важливий. Тобто, якщо вас сильно засловлять і ви нажмете скіл, ви будете скастувати цей скіл секунд, не знаю, секунд скількись, а не моментально так майже. Так що да. Слідкуйте, де ви знаходитесь і як коли ви скіл нажимаєте. І тому я Reduce Duration взяв. Reduce Duration я взяв таким чудовим джувелом трохи. Е, де це він? Покажіть, я скажу. Тут? Ні. Я тебе найду. Тут Impossible Escape, який дозволяє навколо якогось кейнодика брати ці нодики. Тобто я взяв Magebane, Impossible Escape, і це дозволило мені в цьому радіусі брати нодики, не, не йшовши сюди з цим. Ну, просто по дереву. Я взяв тут Life, і тут оцей великий нодик на Reduce Skill Effect Duration. Можна було ще два маленьких взяти, якщо сильно захочеться. Ну і взяв Suppression, бо why not, такий хороший нодик великий. Подобався. І потім я пішов сюди, чого? Того, що з маною були величезні проблеми. Mana cost у Lightning Warp дуже великий. Я взяв тут Reduce, де це? Тут Reduce mana cost, тут Reduce mana cost, Mastery Reduce mana cost я взяв. І в мене все одно mana cost було дофіга, і на рінгу теж Reduce mana cost накрафтив, і на Eldritch Battery з лічом шилда все одно не хватало мани. Щоб кастувати з таким cast speed ом, який у мене десять кастів в секунду, все одно не вистачало. Так що да. Це чого я сюди пішов. Оце з оціми інвестиціями, всіми reduce mana cost ами, reduce mana cost ами, от тільки тоді мені почало, ну, окей, гратися, що в мене shield почав більш-менш сустейнитися. Що інсталіч і reduce mana cost и в кучі. Може, десь якось по-іншому можна зробити, не знаю. Но це чого я сюди йшов, і тут заодно вже нодики взяв, тут взяв, вставив Unnatural Instinct, який дає мені кучку A O E і кучку cast speed а ще. І чого я взяв ці нодики, які, то що якщо ми їх заберемо, це Unnatural Instinct що робить? Він дає вам маленькі нодики, які ви не клікнули в радіусі. Бонуси. Тобто, якби оці, як, оці нодики, якщо просто вставить, будуть давати вам двадцять duration, а duration, як ви вже знаєте, ми стакаємо Reduce Duration. Increase Duration нам буде підруїнювати. То я клікну сюди. Я не знаю, чи це надо, і тоді вони нічого не дають. Якщо ти їх клікаєш, вони нічого не дають, ці нодики. З радіусом Unnatural. <laughs> А так це працює. Можна просто Unnatural сюди не вставляти, але він прикольний тут. Кучу cast speed а, кучу A O E дає, A O E прикольно для експлодів. Я подумав, що мені норм. Але це таке.
І, да, Light of Meaning на Lightning Damage, можна на Cold Damage. У мене оцей нодик ж конвертить Lightning Damage Cold, так що нам можна і Lightning клікати, можна і Cold. То я тут клікнув Lightning, тут клікнув Cold Penetrate. Yep. Що з цікавого ще, я стакав Increase Shock ефекта. Я взяв отут Mastery, Increase Shock ефекта і ефект просто елемент, ну, максимальний шок тут взяв, і ефект елементів кластера навіть ставив. Того, що, ну, тут він freeze prolife дає, тут Lightning Damage і ефект шока, тут Lightning, тут ефект шока, тут ефект шока. Чого? Того, що я взяв таку шапку, яка репліка Heatshiver зветься, яка дає нам Lightning Damage як extra cold за шок на enemy. Відповідно, у мене там на деяких мобах було шістдесят п'ять шока, на деяких там тридцять-сорок. Це давало мені кучку демеджа Lightning як extra cold. Кучка демеджа. Прикольно. Е, тоді наступне, ну, імпульса для кліра я вже казав. Імпульса дуже хороший для цього. Ну, для імпульсу треба shock prolif, по-перше, давайте я на гловусах взяв. Щоб ви шокаєте мобу, він проліфить, всі вмирають, всі експлодяться з імпульсу, кльово. Що з імпульсу ще прикольно працює, оце, оцей нодик All Hits, All Hits are Critical Strikes працює на імпульсу. Тобто цей explode імпульсу теж критує тоді. Це прикольно. Yep. Тоді ці експлоди прям гігадемедж роблять і все вмирає. Що ще прикольно з цим нодиком All Damage All Hits are Crits можна натягнути оцей Marulen Fallacy амулет, який каже сорок less крита, але All Damage Crit, неважливо, скільки ви less зробите, все одно буде All Damage Crit. І тоді це downside не працює, а сам по собі він дає двісті сорок crit multi. Це дуже багато. До речі, я навіть не зробив <laughs> на амулеті. Ну, whatever. Якийсь anoint приліпити. Я кажу, я цей білд не сильно мінмаксив далеко. Так одне. Амулет, який дає кучу crit multi, забирає crit шанс, але crit шанс у нас завжди сто з цим нодиком. І це, до речі, crit шанс завжди сто нам дозволяє ще вставити такий чудовий gem, називається Control Destruction, який зазвичай less крита робить. І це руїнить, але нам less крита нічого не робить, а сорок more damage це багато за один супорт. Так що да. Такі от, таке дерево було. Ще з дерева я щось так заспідранив його. Важливого було? Ні, да, да, ні. Не знаю. Ну, слідкуйте, щоб у вас було достатньо шилда. Тобто в мене на всьому шмотках я брав бази Evasion Shield. Ну, я розраховував, що там буде колись Suppression, але я забив на Suppression, мені не захотілося цього чара робити далеко. Ну да. Тобто Evasion для Suppression, що можна було наролити, а Shield, бо треба шилда побільше, і тут ось нодики на Shield теж приємні, давали шилда. Щоб хватало манакоста, то що я кажу, манакоста у нього, якщо я зажав right click, і у нього shield просто з'їдається. Ну, якщо бить мобів, то воно якщо лічить, і воно більш-менш нормально робить, але да.
Тоді з дерева ще щось було? Nope. Це нічого цікавого, це просто рандомний jewel, це ці jewel и я б сказав. Дерево, напевно, все. Що ще було? Це був Orb of Storm і Galvanic Field. У мене два таких штуки. Orb of Storm, ну що він робить? Просто ставить круг. Якщо ви в цьому кругу кастуєте скіл, він б'є моба. Типа, теж ударяє. Ну, відповідно, вам додатковий damage кожен раз, а ми кастуємо багато, кожен раз, коли ви кастуєте, він, він б'є моба. І, ну, типу, просто зробив з нього чотири link і нормально damage робив додаткового. І що ще додатково було, такий є чудовий скіл, Galvanic Field зветься. Можна звичайний, може, я тестив звичайний, я тестив цей Transfigured версію. Звичайний скелиться від ефект шока, Transfigured версія просто скел, просто дає демеджа. Тобто, якщо ви скелите ефект, ефект шока з шапкою, то можна і звичайно юзати. Ну, я на цьому зупинився, да і склава, і ладно. Так от, що робить Galvanic Field? Коли ви нажимаєте кнопку, вам треба нажати кнопку, у вас є баф. Наступного разу, коли ви шокнете якогось моба, на цьому мобу з'явиться такий круг, аура, не знаю, як це сказати. Ну, коротше, навколо нього буде поле, яке буде дамажити всіх мобів навколо, і цього моба теж. Тобто це просто додатковий damage на босах. На клірі він нічого не робить, то що ви не будете на клірі нажимати цей скіл, щоб він там прокнув на одного моба, і моб зразу вмер, і все. Це на босах додатковий damage. Ну, в принципі, це був нормальний додатковий damage. Там по собі ви можете побачити. Там, тобто в мене D P S вийшло десь під три мільйони цього білда. два мільйони з Lightning Warp десь, і півмільйона з цього Гальваніка, і півмільйона з Orb of Storm. Що, в принципі, нормально. Типу, це не складно, ви нажали Orb of Storm, там секунд п'ять цей стоїть. Ну, він працює кількість хітів, якусь Orb of Storm. Я не знаю яку, я забув. двадцять вісім разів він хитає, тобто, ну, секунди три він витримує, якщо ви просто спамите. три, чотири, п'ять десь, навірно. І Galvanic Field так само висить шість секунд. Тобто ви нажали одну-дві кнопки і просто спамите далі на босі. Ну і воно просто додатковий damage. Халява. Ну, як халява. вісім гемпой, вісім гемслотів забрали, ну халява, да. Ну і таке. Решта gear а у мене life resist, life resist, я нічого не робив. По-моєму, тут нічого взагалі цікавого. Ну тут mana cost, я казав, цей ring. А, цей ring з Onslaught on Hit був, бо, ну, Onslaught хочеться. Onslaught сильний. Е... Фласку взяв на explode. Я не знаю, чи може імпульсів було б достатньо, я, але я взяв імпульсу, взяв фласку, взяв Herald of Ice ще приліпив, теж десь тут був, не знаю, де десь був. Просто побільше експлодів, щоб поменше моби до мене доходили. Це була така логіка, то що якщо до мене моби доходять, я dead. Yep, yep. Якось так. Наче все сказав. Такий смішний build, ну, сам концепт surfcaster з уточкою, це сильний spellcaster, можна зробити з нього. Ну, а так білди ви не зробите, бо у неї десять-вісімнадцять physical damage у цього Fishing Rod. Але, да, spellcaster з цими нодиками можна зробити дуже сильно, більшість скілів, і, як можна замітити, навіть Lightning Warp робить окей damage з вудочкою, так що да. Можете робити, якщо комусь надо, така от штука вийшла в мене.
Я кажу, я цього чару не робив, босу не бив. Ну, я боса одного показав там чуть-чуть, що у нього ітера я, ітера я вбив, але да, чисто, щоб побачили ви, як це виглядало. Але ніяких уберів не було, нічого не було. Так що, да, на цьому я вас тут, напевно, залишу. Всім дякую за увагу. Такий смішний білд. Почуємось. Bye!